Чемпіон України з тайландського боксу Михайло Сердюк показує свої бійцівські рукавички.
В цих перчатках я змагався на чемпіонаті Європи з тайландського боксу, який проходив в Стамбулі, в Турції. Як раз я повернувся до Полтави за день до, до війни. Це форма, в якій виступають всі учасники цих змагань. Мені їх видали перед змаганнями.
Ці рукавички та шорти полтавський спортсмен виставив на благодійний аукціон.
Побачив інформацію в Instagram, в пабліці, який популяризує е, тайландський бокс і кікбоксинг в Україні. Вони проводять благо, е, благодійні аукціони, в яких е, спортсмени можуть виставити свої речі, і гроші, за які викупили ці лоти, йдуть на допомогу Збройним силам України.
Стартова ціна лоту – три тисячі гривень. Торги тривали два дні. Виграв аукціон ректор університету, де навчається Михайло.
Я одразу запропонував три тисячі сімсот гривень, хтось поставив п'ять. І так ми почали там по п'ятсот гривень піднімати вартість. Зупинилися і перемогла сума у вісім тисяч гривень, які вже перераховані. Ці речі, і шорти, і перчатки будуть в музеї університету і нагадувати про те, що наші студенти на міжнародному рівні досягають перемоги.
На благодійний аукціон свою золоту медаль виставив і Олег Приймачов, який також є чемпіоном України та світу з тайландського боксу.
Виставив медаль з всесвітніх ігор за перше місце. Всесвітні ігри – це своєрідна олімпіада для неолімпійських видів спорту, яка проводиться раз на чотири роки. У сімнадцятому році я переміг. Початкова ціна була п'ять тисяч гривень за медаль і закінчилась, вона закінчилась торги вартістю двадцять тисяч гривень. Мешканець Полтави її придбав.
Гроші від продажу медалі також надіслали на допомогу військовим.
На мою думку, це саме менше, що можна зробити в даній ситуації. Маю намір поїхати туди і знову представити Україну, щоб черговий раз пролунав наш гімн на весь світ.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.